Друзі, мої вітання. Е, Знаєте, зараз з'явилося дуже багато експертів, які <laughs> беруть, записують відео, щось радять е, Верховному головнокомандувачу, головнокомандувачу Збройних сил України, що їм робити для того, щоб люди не вірили в те, що е, є між ними розкол, там взяти, зробити фоточку якусь спільну, ще щось. І це роблять, ну, це роблять не військові. Це роблять не військові люди, це роблять люди, які, ну, таким чином грають на хайпі. Але головний наратив про розкол – це наратив нашого ворога. Він звідти запущений, і це повністю їхня ж технологія. Вони вже таке робили і не раз, коли запускали фейки про те, що там Залужний поранений, Буданов поранений. Ну, ми вже це все, все проходили. Про Сирського так само було. Тепер вони запустили цю історію. Ця історія виявилася вигідна деяким е, політичним силам та деяким представникам певних, скажімо так, ем, деяким блогерам, які підтримують оцей от хейт. І вони зараз радять Зеленському і пану Залужному, що їм треба зробити. Я хочу сказати одне. Ні Верховному головнокомандувачу, ні головнокомандувачу Збройних сил України. Ем, ну, це, це смішно, якби вони реагували на такі, на такі вкиди. Ем, соромно має бути тим, хто їх робить. Е, вони все роблять, роблять правильно. Жодного розколу між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України під час війни так точно немає і не буде, оскільки ми всі об'єднані навколо однієї мети – перемогти ворога. А всі, хто хитає оцю всю історію, всі, хто відосики ці пише, лє бруд, ну, це люди переважно, які, ну, знову ж таки, не військові, це люди, які у випадку, якщо щось би пішло не так, вони би були там на кордоні е, з Польщею, чи з Угорщиною, чи зі Словаччиною, і вже <laughs> з екзилу лунала би їхнє, знаєте, оці помиї, вони б виливали звідти. Навряд чи б вони встали на захист України. Вони вже один раз цього не зробили. Відповідно, слухати оцих балаболів, пробачте мене, не раджу, не рекомендую. Ем, <laughs> в армії, ну, чесно скажу вам, військовим немає часу реагувати на оці всі фейки про розколи, про ще щось. Це чисто політична маніпуляція. Відповідно, все, що стосується інтересів держави, а це, безперечно, інтерес держави. Для мене інтерес держави на першому місці. Інтерес держави – перемогти об'єднано ворога, єдність. Тільки так. А ті люди, які розказують про розколи, у них не інтереси держави на першому місці. У них на першому місці власні якісь плюшки.
від бенефіціарів того, кому вигідно зараз хитати історію, вкидаючи різні фейки про зради, про звільнення, про ще щось. Маємо бути єдиними. Слава Україні! Переможемо всіх!